На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці двадцять восьмого грудня події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Матеївцях на сесії О Т Г прийняли бюджет.
Пропонується затвердити у сумі тридцять дев'ять мільйонів чотириста сімдесят три тисячі гривень.
Навали пацюків та мишей навесні остерігаються мешканці сорок першого будинку на вулиці Шкрумеляка у Коломиї.
Буквально сьогодні вночі, вночі в мене по квартирі щось бігало, щось велике. Я туди навіть боюся подивитися.
У політехнічному коледжі відбулася ай ті-олімпіада.
Ми хочемо показати їм, куди рухатися для того, щоб війти в напрям ай ті.
Від п'ятдесяти до п'ятисот гривень коштують ялинки на Коломийському ринку. Про це та інше детальніше у випуску. Дух Різдва уже витає в повітрі, фактично жодні засідання, сесії чи зустрічі не обходяться без колядок. Ось і тепер на засіданні сесії Коломийської районної ради колядували та розглянули кілька питань.
Є затверджені комісією три розпорядження. Я вам процитую. Одне розпорядження – це є чотириста шістдесят дев'ять тисяч ми отримали вчора на рахунок коштів з державного бюджету для Отинійської районної лікарні на зміцнення матеріально-технічної бази. Ще одне розпорядження – це є п'ятсот тисяч гривень, які з нас зняли місто, ті кошторисні призначення, які нам виділялися на капітальний ремонт педіатричного відділення дитячої районної лікарні. І ще одне розпорядження – це є розпорядження, яке стосується частково трансфертів і частково перерозподілу коштів за пропозицією головних розпорядників. Що відбулося? Значить, ми отримали мільйон двісті сімдесят три тисячі медичної субвенції, яка була скерована на виплату заробітної плати працівникам нашої медицини. Отримали триста тисяч гривень дотації додаткової, яка була скерована на заробітну плату обслуговуючому персоналу загальноосвітніх шкіл. Отримали субвенцію з державного бюджету на надання пільг, тобто у нас була заборгованість по пільгах з твердого палива шістсот дев'ять тисяч сімсот вісімдесят сім гривень. Отримали додатково три мільйони чотириста вісімдесят тисяч допом-, субвенцій з державного бюджету на різні види допомог нашим діточкам. І зменшила нам субвенцію по пільгах на п'ять мільйонів.
У нас були здобутки, і я вважаю, вони були суттєві. Ми закінчили збалансовано рік по бюджету, дякуючи спільним зусиллям і депутатського корпусу, і Державної районної адміністрації, фінансового управління безпосередньо. Але були речі, які нам, на жаль, не вдалося. Знаєте, основне з них – це Моє розчарування, я його хочу виголосити, це десь відношення до нас обласної влади. Ми зробили багато речей для того, щоб оптимізувати бюджет. Ми десь йшли на такі кроки непопулярні, ми проводили скорочення, ми розуміли, що за цим стоять люди, їхні долі, їхні сім'ї. Десь, напевно, були і сльози, і розпач у декого. Але ми це мусили робити, тому що ми до цього ставилися відповідально. Знаєте, і коли закінчився рік, і коли ми побачили, ми, я можу зрозуміти відношення самої обласної ради. Вона заполітизована, там є ті, хто керують нею, і ті, хто приймають рішення, ті, хто ближче до фінансового ресурсу. Але є кошти державного бюджету, є стабіляційна дотація, є інші, які мали би вирівняти і допомогти, і в тому числі нам, і десь подякувати нам за ту працю, дати зрозуміти всім іншим, що той, хто працює, тому допомагає. Але, на жаль, цього не сталося. І, напевне, повне розчарування було як для мене, так і для працівників, керівників державної адміністрації, коли стабіляційна дотація, ми з нею нічого не отримали. Це не зовсім, напевне, вірно, на жаль. Але ми знаємо, що наші депутати, які навіть є тут в цьому залі, відстоювали Коломийщину, Колом... а це, до речі, не тільки Коломийський район, це і місто Коломия, це сто сімдесят тисяч населення. Відстоювали, відстоювали нас, але поки що нам це не вдалося. Що нам ще, що ще нам не вдалося? Напевне, довга перипетія з нашою центральною районною лікарнею. У нас була, був план реформувати її, пустити її в плавання, успішне плавання, і воно би так було, якщо б нам це вдалося на початку вісімнадцятого року. Але ви знаєте, ми зайшли у тяганину з майном, яка ще по сьогоднішній день не вирішена. двадцять другого вересня сімнадцятого року нам переданий майно центральної районної лікарні, і акт передачі, на жаль, по сьогоднішній день ще не підписаний, хоча там процес йде. Приймемо остаточне рішення по е, центральній районній лікарні, по її реформуванню, і зробимо все для того, щоб наша центральна районна лікарня була кращою не тільки в області, але й в Західній Україні, це точно. Вона такою вже є, тільки бракує ще людського фактора. Було багато важких рішень, але депутатський корпус, я просто вам щиро дякую. Я не роблю ніякі вам аванси, десь не хочу вас там перехиляти до себе, але такого потужного депутатського корпусу, який, ну, який я маю щастя очолювати, ще не було в Коломийській районній раді, ну, принаймні попередніх скликань.
Напередодні новорічно-різдвяних свят наші серця наповнюються великою радістю, передчуттям чогось бентежного, хвилюючого, таємничого. Нехай різдвяна зірка завжди світить вам, вашим родинам, усій нашій Україні яскравим і незгасним полум'ям. Так як в ніч народження Христа темрява стала світлом, так нехай смуток перетвориться в радість.
Матеївецька О Т Г з бюджетом. Цьогоріч загальна сума кошторису громади майже сорок мільйонів гривень. дев'ятнадцять депутатів об'єднаної громади підтримали проект бюджету під час шістнадцятої сесії. До слова, напередодні відбулось публічне представлення проекту скарбниці О Т Г.
На останній у цьому році сесії Матеївецької О Т Г розглянули майже тридцять питань. Насамперед підбили підсумки дві тисячі вісімнадцятого року. Голова громади Петро Книшук розповів, що вдалося зробити цьогоріч у селах О Т Г. Приділяли увагу стратегії розвитку громади, реформуванню житлово-комунального господарства, культурі та освіті. Також прийняли програму розроблення генеральних планів до плану зонування в усіх селах громади. Напередодні прозвітував Петро Книшук публічно на громадських слуханнях, а під час сесії зупинився, зокрема, на питанні освіти.
В першу чергу ми значно покращили матеріально-технічну базу наших навчально-виховних комплексів. Крім того, зроблено капітальний ремонт в Матеївецькому ен ве ка і Залучанському ен ве ка. Ведеться будівництво Дебеславської школи.
Розповів Петро Книшук і про роботу позашкілля, зокрема спортивні гуртки.
Ми створили за останні у вересні місяці центр дозвілля. Чому на сьогоднішній день, значить, діти у нас займаються в першу чергу у Замолинецькій школі. У нас добре займаються діти в Дебеславській школі. Та й у всіх школах у нас спортивна робота поставлена на високому рівні.
Окрім цього, активно в громаді вже другий рік поспіль працює школа мистецтв, продовжує Петро Книшук.
Хореографія, малювання, вокал.
Продовж двох років суттєво розвивалась інфраструктура у Матеївецькій громаді, наголошує очільник О Т Г.
За два роки у нас зроблено доріг із твердим покриттям дванадцять і три десятих кілометра. В минулому році зроблено п'ятдесят п'ять проєктів, в цьому році зроблено п'ятдесят шість проєктів. За два роки було освоєно коштів тридцять один мільйон. Із них із державного бюджету чотири цілих одна десята мільйона, субвенція п'ять і п'ять, обласний бюджет чотирнадцять, сільський бюджет п'ять, програма «Добре» шістсот двадцять і волонтерські кошти триста тридцять сім тисяч гривень.
Після звіту голови депутати розглянули бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Основні тези проекту рішення кошторису громади зачитує головний бухгалтер відділу фінансів Надія Зубенко. Загалом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік сума кошторису становитиме майже сорок мільйонів гривень.
Пропонується затвердити у сумі тридцять дев'ять мільйонів чотириста сімдесят три тисячі гривень, у тому числі доходи загального фонду тридцять вісім тисяч п'ятсот двадцять дві тисячі сімсот, доходи спеціального фонду дев'ятсот п'ятдесят тисяч триста, з них бюджет розвитку чотириста п'ятдесят тисяч триста гривень. Видатки бюджету сільської об'єднаної територіальної громади у сумі тридцять дев'ять мільйонів чотириста сімдесят три тисячі гривень, у тому числі видатки загального фонду тридцять сім тисяч чотириста сімдесят дві тисячі сімсот, видатки спеціального фонду два мільйона триста гривень.
Бюджет сформують базова дотація шістсот мільйонів двісті двадцять тисяч гривень, освітня субвенція майже п'ятнадцять мільйонів гривень, медична субвенція понад чотири мільйони гривень. У підсумку дев'ятнадцять депутатів прийняли бюджет. Також на сесії одноголосно затвердили положення про персональні стипендії голови Матеївецької О Т Г в галузі освіти для обдарованих дітей закладів загальної середньої освіти. З Матеївців Ольга Гириджук, Андрій Флоря, Події Ен Те Ка.
Навали пацюків та мишей навесні остерігаються мешканці сорок першого будинку на вулиці Шкрумеляка у Коломиї. Проблема в тому, що на першому поверсі мешкає жінка, яка стягує до своєї квартири непотріб зі смітників. Так триває роками. У результаті нестерпний сморід, антисанітарія у під'їзді та вгодовані гризуни, яких щоразу більшає. Звернення людей до влади результатів не дали, їм рекомендують звертатися в суд, адже після створення О С Б Б усі права мешканців прописані у статуті. Не можуть люди домовитися із дочками, яких у неохайної сусідки є аж дві. Кажуть, можливий розголос через телебачення їм трохи допоможе.
Зима та морози рятують від нестерпного смороду. А от тільки потепліє, у їхньому під'їзді тхнутиме гірше, ніж на смітнику, особливо на першому поверсі, розповідає пані Наталія, яка мешкає на одному майданчику із неохайною сусідкою. Останнім часом додалася ще одна неприємність. Вночі у її квартирі чути шкряботіння. Жінка остерігається, що у хату від сусідки переповзають пацюки або миші.
Буквально сьогодні вночі, вночі в мене по квартирі щось бігало, щось велике. Я туди навіть боюся подивитися. І якщо е, в неї в квартирі там м, таке твориться, то це миші і щурі, вони переносчики інфекційних захворювань. Більш того, складається таке враження, що е, в неї, я не знаю, як ця хвороба називається, в неї таке хворобливе бажання накопичувати речі. Навіть я чула від когось з мешканців, що ті продукти, які вона викинула в смітник, вони на наступного дня або в той же день вже були в неї під квартирою. Більш того, чоловіки, які випивають, приносять всі бутилки, всі складають або в неї під дверима, якісь сумки там стоять, сумок запах. Як вже говорилося, у нас тут багато дітей. Мені приводять маленького внука.
М, Нам жити тут не просто страшно, е, воно не відповідає наше життя тут санітарним нормам.
Пані Тетяна мешкає у цьому під'їзді вже десять років. І весь цей час сусідка Ліда з першого поверху створює людям незручності, а от останнім часом і проблеми.
Тому що вона захаращила квартиру, розвела мишей, розвела щурей, в кого є діти. Ну, це просто-напросто неможливо і не в квартиру не можеш зайти, в під'їзд не можеш зайти. З мусорника стягую всякі непотрібні речі. Ну, самі можете ем, зрозуміти, який біля мусорника запах і який в квартирі запах. От в мене є троє дітей, я з дитиною не можу вийти. Це ще тепер зима і такого запаху нема, а літом то просто жах. І світло в неї є, вода в неї є, газу в неї нема. Якщо людина стягує всякий непотріб з мусора, там коробки, там всякі отакі цей, і вона світлом, електрикою користується, вона може нас будинок запалити.
Тетяні Северин увірвався терпець, і вона впритул взялася до вирішення цієї справи. Каже, чекати вже немає сенсу. Пробували писати листи до влади та комунальників. Їм рекомендують звертатися в суд, адже після створення О С Б Б усі права мешканців прописані у статуті.
Було звернення у міську раду. І нам тільки дають відповідь, що це є ви мешканці цього будинку, і це є ваші проблеми. Е, у нас будинок О С Б Б, так.
О С Б Б?
І голова міс-, нашого О С Б Б теж ходила, і я зверталася з інстанція. Нас просто дають нам такі відповіді, що просто дають відповіді.
Тетяна Северин розповідає, що п'ятдесятивосьмирічна сусідка Лідія має дві доньки. З молодшою Тетяна спілкується телефоном. Та щоразу обіцяє поговорити з матір'ю та впорядкувати помешкання.
Приходила її донька, давала теж її термін до шостого грудня, якщо вона не прийде, то вона якоюсь там своєю сестрою буде вирішувати ці проблеми.
Пані Тетяна знову телефонує доньці.
Алло, Віта, привіт.
Привіт.
То Таня дзвонить до тебе.
Я бачу, бачу.
Ти казала мамі, що до шостого числа що ти даєш їй термін.
Так, так.
Ну і
Ну, то шостого числа ще немає, їй дала до шостого числа час дала.
до шостого грудня ти їй дала.
Ні, до шостого січня їй казала, що я хочу прийти на свято до тебе.
Прийде шостого січня, ти будеш казати, що я давала їй до шостого лютого. Прийде лютий, ти будеш казати, що до березня.
Ні, я дала до шостого січня, я не казала, що до шостого грудня.
Ми зібралися всі колективно з цього під'їзду, з будинку і е, приймаємо міри, бо тому що достукатися до вас, до тебе не можеш, розумієш? То що ми маємо робити? Отак скажи, що ми маємо всі робити з вами, одними?
Я їй дала час, я прийму міри, я сказала.
Сусіди у такі обіцянки вірити вже не хочуть, бо це триває роками. Тому порадилися та вирішили звертатися в суд.
З цієї ситуації ми бачимо, що систематично порушуються санітарно-екологічні норми. Неодноразово місцеві мешканці звертались до міської влади і вони дають відписки, але вони дають відписки в межах своїх повноважень, в межах органів місцевого самоврядування. Тобто слід звертатись до суду. Я вважаю, що суд має остаточну крапку поставити, має призначити експертизу на психіатричне обстеження, чи здорова ця людина, і подивитися, чи квартира. Я вважаю, що у нас в місті багато є воїнів АТО, багато є кому, кому ця квартира буде дійсно потрібна і хто дійсно за нею буде слідкувати належним чином.
Звичайно, ми спробували поспілкуватися з Лідою. Нам допомагає сусід Ігор. Але двері жінка таки не відчинила, хоча вдома була. Це оце ці двері зараз. Пані Ліда, то до вас телебачення. Ви можете нам відкрити? Пані Ліда, добрий день. А можете нам відкрити? А чому? Вікна цієї квартири виходять на вулицю Шкрумеляка, тому у шибку вітальні легко можна побачити, що ж там діється. А от кухонне вікно закрите листами пінопласту.
Так фільм ужасів.
Чи житимуть мешканці будинку у новому році по-новому, чи все залишиться як було? Тепер вирішуватиме Феміда. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
ай ті-олімпіада у політехнічному коледжі збиралися кращі програмісти-початківці Коломийщини. Це школярі і студенти-першокурсники міста і району. Упродовж трьох годин виконували складні завдання. Усе заради того, щоб отримати досвід та цінні подарунки від благодійного фонду «Покуття», засновником якого є Андрій Іванчук.
Марія Крицька – одна із шістдесяти учасників ай ті-олімпіади. Вона з Угорницької школи.
Мені подобається складати якісь програмування. Не сказала, що це моя мрія, але мені це дуже подобається.
Дівчина каже, готувалася. Продовжує, така олімпіада не лише нагода перевірити свої знання, а й отримати цінні подарунки.
Це дуже складно, бо дуже багато учасників є, які є розумні. Ну, на всі сто хочеться перемогти.
Благодійний фонд «Покуття» підготував для переможців дороговартісні подарунки і навіть комп'ютерний клас, якщо його досі немає для закладу, який делегував найрозумнішого учасника, розповідає Уляна Мандрусяк, керівниця міжнародної благодійної організації.
Переможці цієї олімпіади будуть мати можливість поїхати і до Івано-Франківська на олімпіаду вищого рівня, отримають, звичайно, цінні призи, дуже важливі для їхнього повсякденного життя. Саме переможець зможе отримати комп'ютерний клас для своєї школи.
Таку олімпіаду організували фахівці Коломийського політехнічного коледжу разом із представниками благодійного фонду «Покуття». Кажуть, для усіх учасників підготували завдання, які школярі та студенти повинні виконати упродовж трьох годин, продовжує директор коледжу Андрій Ляшеник.
Є в нас дві номінації. Перша номінація – це є програмування, де основна увага приділена алгоритмізації, вмінням учнів мислити, будувати алгоритми, знаходити якісь шляхи вирішення задачі. Друга номінація – це є веб-програмування, Web-Beginner і Webmasters.
Цікаво, що олімпіаду відвідали і представники ай ті-бізнесу, а це важливо, продовжує Андрій Ляшеник, наголошує, студенти та учні мають нагоду почути важливі поради.
Ми хочемо показати їм, куди рухатися для того, щоб війти в напрям ай ті. Діти можуть поспілкуватися між собою, зможуть об'єднуватись і входити в ай ті-ринок, тобто забезпечувати своє майбутнє.
За підсумками ай ті-олімпіади комп'ютерні класи для Підгайчиківської, Спаської та Воскресенцівської шкіл виграли Віталій Жаківський, Віталій Гаврилюк та Андрій Фратович відповідно. Проектор для свого навчального закладу отримав Олег Малярчук із Гвіздця. Іван Золотарьов, Олег Сідор, Вадим Цумер, Віталій Їжаківський, Олег Томич та Олег Малярчук отримали сертифікати на отримання цінних подарунків у списку найкращих ай ті-олімпіади і Сергій Мацишин, Олександр Тофан та Денис Некипанчук.
Жива чи штучна, за п'ятдесят гривень чи за півтисячі. Середмістя Коломиї у передноворічні дні перетворилося на зелену оазу. Тут є новорічні дерева на будь-який смак та гаманець. Тож, які ялинки обирають коломияни, дивіться далі.
Пані Марія продає в'язані ялинки, які останніми роками користуються все більшим попитом. Ціна сьогодні сто п'ятдесят гривень за одну.
За день можна виговати там сім-вісім ялинок.
Є в пані Марії і живі ялинки. Жінка каже, привезла їх з космацького лісництва.
А оці ялинки по чому такі? А такі по сто гривень. Теж виписуємо їх, бачите, які. Чіпи є, так. Так.
А от пані Марія з Коломийщини розповідає, з наближенням Нового року щодень зростає попит на ялинки. Щоправда, поки продала лише одну.
Я лише тепер тільки що прийшла, одну продала за сто гривень, таку невеличку.
Звідки ви казати?
Я аж з Тисового заповідника.
Йой, то ви що, заповідник?
Ні, ні, ми, ми на поле брали.
А як це так?
Ну, поле, так поле, а то росте на полях таке, знаєте. Поля й так заростають, ніхто не, землями не користується, і ростуть ялинки отакі, от, і корчі, більше нічого немає.
Загалом на Коломийському ринку у передноворічні дні вибір ялинок на будь-який смак та гаманець від п'ятдесяти гривень до півтисячі. Попитом користуються і штучні ялинки, і новорічні плетені віночки. Один з найпопулярніших варіантів – в'язані ялинки, розповідають продавці. А от у пані Марії товар з-поміж інших вирізняється. Жінка продає традиційні українські дідухи.
тридцять.
А люди купують?
Ну, трохи купляють.
Коломияни жваво обирають живі новорічні ялинки, та є й багато тих, хто вдома прикрашає штучну.
Я проти взагалі ялинок, щоб рубали ліс. Наші гори, Карпати вже лисі.
Я за, але за п'ятнадцять гривень.
Яка у вас вдома є?
Штучно.
А чому ви вирішили штучні?
Не знаю, вони обсипаються і менше сміття.
Живі чи штучні ялинки варто обирати, як вважаєте?
Вважаю, що штучні.
Загалом, згідно з розпорядженням Івано-Франківської облдержадміністрації, Коломийський держлісгосп цьогоріч має ліміт двісті ялинок та тисячу гілок, розповідає начальник відділу лісового господарства Ігор Скочеляс. Майже половину дерев вже реалізували, тепер вони прикрашають місцеві школи, садочки, держустанови.
Заготівля новорічних ялинок проводить у спеціально відведених місцях. Це є лінія електропередач і газотраси. Якщо проводити заготівлю новорічних ялинок на, на цих ділянках, ми не, не наносимо шкоду лісовому господарству. Фактично ці ділянки так і так повинні чиститися згідно нормативних документів.
Кожна ялинка повинна мати маркування, тобто чіп. Це доказ, що її зрубали законно. Чіпи бувають двох зразків – жовті та білі. Інколи ялинка може бути позначена клейкою стрічкою жовтого відтінку, пояснюють у лісгоспі. На кожній позначці має бути індивідуальний штрих-код, який занесений у державний реєстр відпуску ялинок. Якщо ж такого маркування немає або код недійсний, порушників оштрафують.
Зараз штраф становить десь порядка чотириста п'ятдесят гривнів і штраф від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень. Перед Новим роком штрафи збільшуються у три рази, це за одну ялинку.
Ігор Скочеляс каже, з кожним роком люди стають свідомішими, частіше обирають штучні ялинки або ж прикрашають в'язані із гілочок, а ще купують новорічні деревця у горщиках. Це і не шкодить довкіллю, і створює новорічний настрій в оселі.
На сьогоднішній день по рейдах, які були проведені нашими працівниками лісового господарства, затримано двох лісопорушників всього-навсього.
До слова, Коломийський держлісгосп нагадує, легально придбати ялинки можна у Шепарівському лісництві. Біля магазину «Лісовичок» працює новорічний ярмарок. Ольга Гриджук, Андрій Флоря, події ен те ка.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.